Всім привіт! Ми сьогодні граємо паркур в Роблоксі з моєю сестрою. Ангеліна, привіта...
Привіт.
привітайся.
Привіт.
Пішли проходити.
Угу, да.
Оп. Пішли.
Так.
Давай, вставай.
Все. Встала.
Все. Все, ходи. А я, я тобі не встану.
Ах ти, гамнюк.
Ходи.
Не дура молода.
Давай, вставай. Добре, тепер я. Давай. Де?
Якщо чесно, я боюсь. Дуже дякую тобі, братику.
<laughs> Давай, ходи.
Дякую. Тепер я тобі нажимаю кнопку.
Давай. Ангеліна.
Що?
<laughs> Я встиг, я встигла, я встиг. Не встигла. Давай, кубик нажимай.
Давай.
Оп. Ходи.
Тільки попробуй мені.
Ходи.
Фух, я чуть не впала.
А залізь в той кубик.
Ой, я не знаю. Дай мені спокою. Дай я залізу нормально.
Вставай. Вставай.
Та ми так будемо ціле відео так.
Добре, все.
Я, я не можу вилізти через те.
<laughs> Ха-ха-ха.
Я вилізти не можу. О.
Давай, все, вставай. Пішли. Встань.
Та й ти, ти здіваєшся.
Ой, я забув. Я забув. Давай, ходи.
Я не можу.
Ой.
Ну, ну, скажіть йому, що він іздівається серйозно з мене.
Вставай. До речі, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете ще відео, щоб я з кимось зняв.
Хоч би зі мною.
Давайте. Якщо ви хочете, щоб я ще з Ангеліною зняв відео, пишіть в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь.
А ми програли.
Ходи далі. Ми не програли.
А.
Ходи.
Я йду. Я думала, що ми вже програли.
Все. Давай, вставай, скоро.
А.
Вставай, побігли. Давай, тепер ти на мене стрибай. Стрибай!
Та чекай, я не можу. Я зараз впаду просто стопудово. Давай лучше ти.
Скач, скач. О, все. Оп. Все, ходи.
Все, залізла. Куди лізти?
Сюди ходи. Я йду пройду паркур.
А на, а на що я зелену кнопку нажала?
А ти йди, ти Іван, проходи теж паркур.
А!
Проходи, давай.
Я не можу.
І я впав. Та халя. Давай, нам треба з першого разу пройти. Давай. Іди сюди.
Та я є.
Оп.
Чекай, бо ти зараз на мене знов поставиш той камінь. Давай.
Залазь. Все, давай. Оп, оп. Давай, зараз пройдеш, Ангеліна. Я в тебе вірю, давай, проходь скоро.
Yes!
Я в тебе вірю, давай. Yes? То капець. Все, я побіг.
Та скоро!
Ще сім секунд, все. Давай, ура!
Yes.
Ми молодці, давай п'ять.
Пау. Пау!
Все, давай, пішли далі.
Рука болить тепер.
Ми вже скоро до другого поверху дійдемо.
Ага.
Давай, нажимай. Пускай.
Вже.
Нажимай. Пускай. Нажимай. Пускай. Нажимай, впускай. Тепер я. Я буду скакати.
Дякую.
Я буду скакати, давай, пішла. Просто вперед зажимай. Оп, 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 я тебе вже бачу.
Все.
Ой.
Не скаче більше. Ей!
Олай, олай нажимай. Все, побігли скоро. Скоро біжимо. Все, а їй не нажимаємо, пішли.
Yes. Все.
Пішли.
А ми хитрі просто.
Ой, тихо.
А ми дуже хитрі.
Ой. Ну, та, та, хитрий.
М.
Програвай.
Я би сказала, ну, ваш такі хитрі.
Давай, іди далі.
Давай.
Давай, пішла. Давай.
Пошла жара.
Давай, тепер ти стрибай. Пішли.
Ой, я тебе вже бачу.
Все, пішли на Олі, нажимає нам.
Зараз просто прямо йде.
Все, йдемо, пішли, втікаємо скоро. Втікаємо, втікаємо, давай. Пішли, побігли.
А тут що?
Все, перестрибуй.
А.
То у вас краєчку вставай.
А. М. Я логіку просто не зрозуміла.
Але ти є. Нажимай тепер ти.
Я хотіла, щоб ти мені нажимав.
Коротше, я без тебе буду проходити, а з тої Олі.
Ах ти х...
Та добре, я пожартував. Пожартував, давай.
А я йти не можу.
Скоро. Оп, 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 оп.
Я йти не можу.
Можеш?
О, все, йду. Тепер я тебе бачу.
Давай. А все.
Оля, давай, ми в тебе віримо.
А вона вже не хоче.
Давай. Хоч. І треба. То її завдання.
Давай. Давай, пішли скоро. Хоп. Хоп, давай, Ангеліна.
Давай, я зараз.
Я в тебе вірю.
Чекай, чекай, зараз набереться сир.
Я в тебе вірю.
О, yes!
Я... Молодець.
Я прийшла.
Все. Тепер і я. Все, давай, молодець. Йдемо на наступний level.
Опа.
Пішли.
Level, level, level.
Вообще файно прийшли.
Угу.
Ой-ой-ой.
Ой, йо.
Стій того! Біля зеленої двері.
Двері.
Іди.
Чекай.
Проходи.
Е, я не знаю, куди йти, так що я йду куди хочу. О, знайшла якусь кнопку.
То мені треба синю, синю шукай. Шукай синю.
А, о, знайшла. Знайшла, знайшла.
Молодець.
Тепер я...
На рожеву, на рожеву вставай.
Я знаю, де рожева, бо я її знайшла.
Вставай на рожеву.
Стала.
Я червону знайшов.
А я тепер мені треба червоні двері знайти. А мені треба зелену.
О, а во я ти, во я ти. Ходи сюди. Оп.
Жовту треба.
Чекай, я зараз червону нажму. Там є червоні двері, щоб підійти.
Червоні, я зараз знайду червоні.
Та там є.
А де? Я не бачила.
Давай скоренько.
А, во.
Давай скоренько.
Давай.
Я нажав, давай.
Все, я, я зараз знайду. О, все. Вже е, знайшла.
Мені чекай, треба знайти ще ті двері. О, аво.
Е, о, там, бачу.
Си синій ще треба. Ой,
А як я вийду?
я червону знайшов.
Кажи. Давай, мені треба якось вийти.
І жовті. Жовту. Жовту, двері жовті.
М.
Давай, молодець, все пішла.
Я сині двері знайшла.
Сині?
М.
Ну та бо ти разом зі мною.
А.
Ходи сюди.
Куда?
Скоро йди, йди, давай.
Це?
Та йди. Йди, йди.
О!
Давай, нажимай.
Да.
Раз, два, три, побігли скоро до синіх дверей. Побігли.
Побігли, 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 побігли.
Скоро, скоро, скоро. Але ти.
Я не знайшла, я не побачила.
Все, я не зможу. Чекай. То капець.
Та точно.
То капець. Я йду до тебе.
Тепер будеш казати, які мені кнопки нажати.
Так, програй.
Е.
Давай. Я тебе чекаю.
Все, давай.
Все.
Пішла до мене.
Е,
Давай, ходи до мене. О, все. Давай, ти тепер з там того боку.
нажала. Тепер ти мені синій. Вон. Якусь я знайшла, а ти не знайшов. Тепер мені рожеві.
Таке життя тяжко знайти.
А тепер... О, я тебе бачу.
Йди туди далеко, йди туди далеко.
Блін, я подумала, що на нами зараз
Нажимай червоні. Давай.
нажала.
О. Опа, опа. Давай, йди до жовтих.
Зараз.
Йди до жовтого.
А, а де жовті двері?
Давай скоро.
А.
Давай скоро. Е, друзі, почекайте, ми зараз пройдемо і знов з вами зустрінемося, бо то надовго. Всім привіт знов! Для вас це була секунда, для нас, для нас це була вічність. Ми вже пройшли цей level, будемо грати зараз інший.
Угу, йдемо на другий поверх.
Оп.
Ой-ой. Я не туди знайшла.
Ого. Я буду його. Я голубий тепер.
А чого ти голубий? Е, чого ти голубий?
Все, давай.
А я червона.
Погнали. Оп.
А я ж червона, і мені можна на червоний йти.
Скоро! Тихо, ти червона?
Yes. Та, я червона.
Вставай. Ста... Та куди куди йдеш?
Я червона.
А, точно. Встань посередині. Давай, скач. Далі, давай, скач.
Ой.
Скач, давай.
Тепер я маю скакати.
Давай я. Давай, давай, скач. Давай, я в тебе вірю.
Зараз, зараз. А, чоловік став.
Який ще став. Відійди, пішов звідси. Пішов. Давай зараз. Ангеліна, давай, я в тебе вірю.
Зараз приготуюсь.
Ти з...
Все.
Все, ти змогла, Ангеліна, я так і знав.
Але я тобі нагадаю, я червона.
Давай.
Ой, я чуть не пішла на синій.
Тихо. Вставай нам. Е, чекай. Давай, Ангеліна.
М-м, мені повезло.
То капець. Ангеліна, і що то було тільки що?
Ну, то взагалі-то мені хлопець помішав.
Біжи скоро.
Мені хлопець помішав.
А, я теж маю програти.
Давай, давай.
Давай, я сильний. Е. Давай! Дивись, скільки дів є.
Давайте.
Нажимайте червоний хтось.
Червоний, хто може? Хто червоний?
Давайте, йдіть.
Хто червоний, давайте. Давайте.
Все, все. Встань.
Стала.
Хоп.
М-м-м, а як мені програти? А, там ж спереді я синій.
Типа. О.
Ой. Тепер я червоний.
Ні.
<laughs> Ми всі червоні, я в шоці.
А чо я програла?
Ой.
Я ж на синій встала. О.
Давай, побігли.
Та чекай.
А! Скоро. Ай.
Я не встигла.
Давай, йди. Зажала?
Ні.
Ну як? Ну, але ти є.
Та я не... Я,
Давай, біжи. Та куди? Та ти що ти робиш?
я забула, що я синій.
Давай. Ну ти що, скакнути не можеш?
Ні.
Ангеліна. Давай, скоро проходи. Скакнути вона навіть не може.
Там все, там прийшов якийсь ще.
Ну то давай скоро біжи.
А я не встигну вже.
Я теж не встиг.
Я синя. Синя. Yes.
Ой. Ай. Давай, біжимо.
Я нажала.
Та як? Чо воно?
У мене так само було. Так що не дивись.
Давай, ми зможемо. Ми зможемо. Все, давай, побігли.
Yes.
Вставай. А я!
Я не стрибнула.
Давай, Ангеліна, ти зможеш, я в тебе вірю. Я в тебе вірю, давай! Красава. Давай. Я в тебе вірю, Ангеліна. Ангеліна, я в тебе.
А, зараз я синя, точно.
Давай, я в тебе вірю.
Я забула, що я синя.
Давай. То капець.
Угу.
О, чекай, не йди!
Я вже пішла.
Та мені все одно, я теж вже пішов.
Угу. Мені дівчина має допомогти.
То ти що? А, точно. Добре, все, давай, скоро. Давай, де ти там є?
А, ой. Все, нажала. Скажеш, коли бігти. А.
Давай.
Ніхто не може нажати.
Все? Через тебе програли.
О!
Дівчина йде. Біжи.
Біжу ту-ту.
Ну все, Ангеліна.
Та програй і все.
Я не хочу програвати, мені все одно.
А ти
Я буду з ними грати.
чесно граєш.
То ти не чесно граєш. Якщо я говорю, щоб ти йшла, а ти стоїш.
Е,
Та ходи сюди.
Та йди. Та йди. Пішла. Йди. Але ти тлумок дурне. Коротше, я йду. Встань ти там.
Yes. Саша, ходи.
Та ти той тлумок. Нажимай якось по-дурному. А вон стоїть. Все, чекай.
Я чекаю. Все, ходи скоро. Головне, що ти не
А, теж, давай. Зараз, Ангеліна, я в тебе вірю, давай.
Іс!
Давай, молодець.
Опа.
Я пішов, давай.
І...
Скач, скач, скач.
Опа!
Оп, давай, молодець.
Тепер я синя.
Давай.
Давай, я встала вже. Ой.
Та хано, та коротше.
Ні.
Чекай, тут хлопець є, чекай.
Я чекаю. Я чекаю. Стою на місці. Я і стояла. Просто задалеко, напевно, що стояла.
Давай, все.
Побігли.
Але ти є, хлопець, та встань і стій.
Та я стою!
Я не до тебе.
А.
То я що це? Все, я нікуди не прийде. Ну і що мені робити?
Я програвати наче.
Друзі, почекайте, ми зараз прийдемо і знову з вами побачимося. Знов всім привіт! Ми того вже прийшли, ми сюди впали і не знаємо, що тут робити. Ну, вона догадалася і думає, що я зараз сюди маю стати. Вона нажимає на кнопку. Давай, Ангеліна, скач.
Зараз. Опа. І опа. Так, все, я встала на кнопку.
Для вас це було як секунда. Да. Ми два півгодини проходили.
А, та. А як я вийду? Хм.
Як вона вийде?
Лойка, як я вийду?
Як вона вийде?
Хм.
Ем...
Ем.
Ем...
Е. Тут серйозно треба троє.
Я понял, походу. Дивись, я зараз біжу. Стою там, ти перепригуєш, біжиш сюди і стоїш того на синю кнопку, потім ще раз сюди стаєш, сюди во, падаєш. І типа, і я на тебе ск... Ну, коротше. Зараз.
Але як ти пройдеш?
Я поняв. Зараз на раз, два, три. Головне нічого не зробити. Зараз. Раз, два, три, побігав.
Скоро давай, скач, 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 скач.
Давай. Скоро, скоро, скоро.
Все, ти прийшла.
Я прийшла. А ти як?
Тепер з- Ой. Тепер нажми ще раз кнопку.
Яку?
Нажми синю. Зараз відпускаєш, стаєш того посередині того, я скачу на тебе.
Це? Ви скоро.
Ні. Програвай теж. Програвай. Ну, коротше, друзі, ми того дійдемо вже, на, кі- е, вже на- в другій частині.
Програла.
А зараз ми вже будемо той закінчувати відео. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть, чи ви ще хочете, е, щоб ми знімались з Ангеліною. Ангеліна, кажи, хочеш, щоб ти ще зі зі мною знімалась?
Ну, звісно ж.
Кажи, що треба робити?
Підписуйтесь, ставте лайки, ставте колокольчики. І, під, і якісь пишіть коменти гарні Саші під відео.
Все, всім пока, до нового відео.